Викладач. Викладала журналістику багато років, актриса театру і кіно, а зараз вчитель школи тридцять шостої, ну і викладач журналістики. Те, що війна буде, про це говорили всі. п'ятнадцяте лютого, але як же може бути п'ятнадцяте лютого, якщо день виведе військ з Афганістану, невже вони не дадуть відсвяткувати, це ж святе, як то кажуть. І там, і там говорили, тако бути не може, ну, мабуть, шістнадцятого. Ну, мабуть, дайте відпустку, відгуляємо, потім уже будете собі гратися в війни. Але оскільки хлопці-афганці дуже активно всі збиралися, зараз формувалася тероборона, то зрозуміло було, що війна, ну, рано чи пізно вона буде. Яка вона буде, хто не, не вірилось, чесно кажучи. Якраз в мене двадцять другого числа була велика вистава, те ж саме «Дерево життя», але трошечки в іншому плані це було в школі, де було багато і хлопці-майданівці, і хлопці-афганці були на виставі. Це була дитяча вистава. І там же така фраза була про те, що мені не треба, щоб ти був героєм. Мені треба, щоб ти був живим. Герої не вмирають, ні, вони вмирають, якщо про них забувають. І війна неминуча. Коли закінчили, дуже довго було мовчання. Два дні підряд ми давали, робили виставу з дітьми, діти, студенти. І в повітрі вже відчувалося щось, от щось. І коли я рванула до хлопців тероборони, кажу, та почекай, твоє місце буде тут, на місці, нікуди ти не дінешся. Ну, двадцять четвертого вранці. Я знаю, що в мене мав бути великий такий патріотичний флешмоб. Народи, Україна єдина, не лише світу, що в вікні. Я не почула ні вибухів, нічого, навіть собаки не гавкнули вдома. Коли сусідка почала барабанити, хоча поруч Василькові рвонуло, буквально в кількох кілометрах, сусідка почала тарабанити, да Боже, що ж робиться, що не бачиш, що відбувається? Що відбувається? Та ти що не чуєш, що війна? Женя, яка війна? Раз в інтернет до телефону, телефон, і дзвінки розриваються, і куди? Куди бігти? Так, я не знаю, куди бігти, мені зараз треба мотнутися на роботу, глянути, що там таке. І тут, понятне діло, ніяка жодна маршрутка нікуди не йде, електричка нікуди ніяка не, не їде, і їде потяг грузовий, йде важкий, з технікою військовою. Але дуже повільно, бо знімають шлагбауми на переїзді, і дуже повільно тягнеться цей поїзд.
Я прошу, зупинився, мені повільно, повільно. Кажу, хлопці, візьміть бабу на потяг. Ой, та тікайте відсюди. Кажу, ні, хлопці, мені на Київ треба. Вам тут їхати п'ятнадцять хвилин, а пішки я буду йти дві доби. Тікайте. Кажу, не втічу. Вхопилася, повисла на платформі з технікою. Він почав мене хотів зіштовхнути, я почав казати, що ти робиш? Я попаду під потяг, синочок, а що ж тоді буде? Ти ж мене, мене вб'єш. Ну, під мою марку, хлопці подали мені руку, під мою марку ще чоловік десять-двадцять почало лізти. По ідеї, вони, ну, якщо брати так по закону, вони мали нас просто постріляти там. Ну, напад на військовий потяг. Коли прибіг десь по платформах, стрибаючи, прибіг якийсь офіцерик двадцятидвохрічний, кричить з нецензурною лексикою, що ви робите, на що ви сюди людей напхали? Каже, так вони лізли. Це була перша, по суті, зупинка, де вони на, під, на підступах до Києва дуже повільно. Кажу, куди ви йдете? Так, не знаємо, куди ми їдемо, ми туди їдемо. Хорошо, туди. Каже, я кажу, якщо на Київ-Волинському ви будете повертати ліворуч, я зістрибну, як і всі остальні, а там до таксі викличемо. А якщо прямо, я під, зістрибну ближче до Києва, тому що... А якщо буде розгон то, поїзда, тоді, кажу, якось розберемося. Показала документи офіцеру, що я не з вулиці, в принципі, десь людина. Він кричить, ну ви ж теж офіцер, ви що не розумієте, що це ви натворили. Ну, зістрибую перед самим Києвом. Далі таксі за сумасшедші гроші. Доскакую, на мене дивиться, як ти тут опинилась? Ну так, опинилася, коли дзвонять хлопці. Ти знаєш, що в Гостомелі? Говорю, та вже знаю. Поїхали, машина буде. Де якась санітарна сумка з собою є? Говорю, як не дивно, говорю, є в школі. Бо вчора вона була задіяна у виставі, і вона, говорю, повна. Хапай, поїхали. Заберемо тебе. Переодіться є в що? Говорю, та, форма є. Стара моя афганська висить. Вона теж грала у виставі, ця форма, так що, говорю, дуже добре, вона якраз вчасно. Ну, поїхали, кинулися в Гостомель. Перші два дні, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шостого я була можливість евакуювати трьох трьохсотих. І якраз за нами міст зірвали. І назад він, тим паче, сильно травмувала руку, витягаючи мужичка. Непонятно було, хто. Стає собак, стоїть і волає на людину, яка лежить. Потемки. Не знаю, хто. Цивіл наш, їхній, хто невідомо, але людина лежить. Хлопці кажуть, постріляємо зараз собак, не, не підходьте і не чіпайте. Ну, витягли. Спочатку я гавкнула, знайшла лідера собачого. Він гавкнув на нього так добряче. Вони почали відступати, я схватила його за шию, за ошейник. Не, один був за ошейником. І поволі, ним прикриваючись, почали всі собаки відходити. А у мужика серцевий напад був просто. Ну, як просто, просто був.
Ну, найперше це був Гостомель, коли отак розстріляли на, на два боки, їдучи по центральній вулиці. Далі, коли поруч з нами не так неподалік розстріляли блокпост на Петрівському, де загинула одна дівчина-медсестричка тероборонівська, нашого бійця тероборони, дружина молоденька. Ми туди кинулися. Тоді, коли збили техніку рашистську, і вони розсіялися, бо там ДРГшки частину їх половили, а частину вони просто знищили блокпост напроч. Далі, коли обстріляли будинок в Тарасівці, фору, це зараз якраз будинок, де фора стояв, да, там касетними, там було ще кілька будинків, тому що постраждали, але якраз в цей час я, мене попросили занести, я тільки змінилася з нічного чергування, бо буквально вже на двадцять сьомого я вже була на блокпосту в теробороні, теж правдами-неправдами, не, не хотіли брати. Кричать, що куди жінки, кажу, там треба тільки офіцери. І я підходжу, кажу, ні, я ж сказав офіцери, а не офіцерші. Говорю, дурень, офіцерша – це дружина офіцера. Якщо ти, ти не знаєш, якщо ти хотів українську мову, це буде офіцерка за новими правилами. Тоді теж ми туди рвонули. Тільки я змінилась, мені телефонують, ти можеш захватити турнікети і занести на блокпост, пройти мимо гуманітарного штабу, можу. Захватила, і тут якраз прильот, хто там близько є. Я і ще одна жінка трошки молодша за мене, десь приблизно мого віку, і комплекції також. І поки цивільні медики, що і вони поруч, буквально п'ятсот метрів, може, станція швидкої допомоги, вони їхали набагато довше до будинку, ніж добігли дві баби. І коли мені довелося чергувати, там теж надавали допомогу, і тут же обстріляли електричку в той же, буквально в той же час в Тарасівці, хвилин через кілька після того прильоту. І коли довелося чергувати в морзі, в одному з моргів, куди звозили як тіла з області, з сторони Бучі, Горенки, от ця сторона по Житомирській трасі, і, ну, уявляється, Буча і сторона по Житомирській трасі Дмитровка, Мила. І так і туди попривозили цих дівчаток, дітей, що погвалтовані були кілька, то навіть не чергувати. Мені, ну так, два дні в морзі. В морзі було легше чергувати, ніж на прийомі, там, на прийомному пункті, де дітей привозили. Та дитинка, що маленька, рік чомусь, по-моєму, да? Та дитина не вижила, воно все було розірване. І коли бачила дівчинку дванадцять років, повністю вибиті всі зуби, розірване обличчя. Золотоне, тільки не зрозуміло, чого ж везли на Боярку, де немає спеціалістів, де немає спеціалізованої нічого подібного, а чого не везли в Охматдит, чи навіть в ту першу, ну, хай перша там була під обстрілами лікарня на Богатирській, можливо, як варіант, бо близькість до Вишгорода. Але чому не везли в Охматдит, це взагалі ніякі рамки не, не лізе. Чого везли в Боярку, де немає спеціалізованих. Ну, бачила, вже коли вже були у Бородянці буквально, перший день визволення, на другий день, ніж коли вже біля церкви, біля за лікарнею, там коли ексгумацію робили. Не, не думалося, де його застосувати. Е, я зрозуміла, що я не можу зараз рвонути нікуди напередок з тієї причини, що в мене собаки, у мене вісім собак. Збила машина сучку, вона розродилася, в мене вже були свої собаки, і нікому не, з початком війни виявилися непотрібними. Перше, це локдауни мені підкинули тварин, яких повикидали люди. А потім так сталося, що собаки тим паче виявилися нікому не потрібними. І я шукала можливість зараз знайти десь притулок на якийсь час, такий, щоб, якщо треба, я рвону напередок. Але небезпека була тут, і ніхто ж не знав, як хто дійде, і чи опиняться вони в Києві, чи опиняться вони біля будинку, біля мого. І, можливо, я потрібна була б тут, як медик. Я розуміла, що... Бо все інше вже трошки не дозволяє ні дихалка, ні комплекція. Повзати по лісі навряд чи буду, і бійця тягнути на собі тягнутиму, але чи як потім нести точно ні, но тягнути буду. А все інше можу надати будь-яку допомогу, бо мої подруги опинилися в розвідці і знаходяться і зараз. Вони трошки молодші, так років на десять, і, мабуть, менше зайвої, зайвої ваги мають. Я на контракті в теробороні продовжую. Виїжджаємо на навчання періодично, але зараз в резерві. Через те займаюся викладанням. Насамперед, я виховую молодь, вчу їх бути людиною. Ну, вони всі люди, від народження, це особистості, від народження це люди, але не бути байдужими, це найгірше, коли людина байдужа. Це перше. Продовжуємо волонтерити, ми постійно в, в шпиталі, коли допомагаємо руками, коли збираємо, передаємо, проводимо акції з дітьми, збираємо на фронт.
І з грошима проводяться ярмарки, проводяться дитячі якісь конкурси, які, якісь концерти платні, передаємо кошти, так, ну, нехай вони невеликі, там, допустимо, в місяць вісім-десять, але не, не, не кошти, а купуємо те, що просять військові. Передаємо такі речі необхідні на фронті. Завтра, в п'ятницю, веземо знову шпиталь, хлопцям передачі зібрали. Я здаю кров, у мене сто п'ятдесят кроводач, я донор, маю звання почесного донора. Життя. Нічого, все продовжується. Якби, як на мене, я б продовжувала все-таки, можливо, війну на знищення ворога. За, захищала б свою батьківщину за, меж, за її межами. Може, дурно звучить, є така позиція захищати батьківщину за її межами. Вже хтось захищає, прийшов до нас нав'язувати свою, захищати нас від нас самих. Але ж ворог, який напав, має бути знищеним. Не можна пробачити, ну, в принципі, нічого. Знищені міста. Я ще працюю кризовим психологом на проєкті ЮНІСЕФовському із травмою війни. І щодня, ну не щодня, а двічі на тиждень я бачу дітей, які постраждали від війни, і дітей, і дорослих. Воно не відновлюється. Як би не було, це не відновлюється. Та травма, яку бачила дитина в дитинстві, отримала, без різниці три роки чи вісімнадцять. Да, воно десь затягується шрам, але найменший царапинка, найменша подряпинка, це тригер, зачепилося. І коли дівчинка восьмирічна ніяк уже кілька місяців не може забути їжачка, якого мама пошила їй лялькового, і, ну, із фетру мама пошила їжачка, і коли вони з Славянська тікали, і коли вони залишили його в шафі, бо їжачок не взяли разом із зимніми реч-, зимовими речами. Дитина почала заїкатися, дитина почала пісюватися, дитина стала неконтактною, і коли проси, просиш намалювати страх, починаєш неї говорити, у неї одне про те, що мій їжачок там загине, його можуть знищити. От такі речі, вони ж не змінюються. І, мож-, ну, можливо, і буде років і тридцять, і сорок, вона про того їжачка колись десь згадає при найменшому гуркоті дверей, чи, ну, час лікує. Ну, а так життя продовжиться.
Дистрес, мабуть, буде вже стрес, який накладеться на інший стрес, тому що ми в Києві все-таки війни не бачили. По великому рахунку, ми дуже шикарно живемо. І якщо я кажу, що я не повернулася з війни, мабуть, ще з тієї афганської, я не повернулася з війни іншої війни. А то зараз я уявляю, про що ті самі діти можуть казати, я не повернуся. Прийдуть зараз хлопці, дівчата, хлопці добре. Е, пляшка горілки чи ще щось, і по морді комусь клепав, десь отошло. Повертаються дівчата. Це гірше. Жінка і війна – дуже складні речі. І вони повертатимуться іншими. Їх чекає дома сім'я, чекає дитина у більшості. Добре, якщо є та, швидше, мама, подруга, дитина, яка зможе вивести, дитина, швидше за все, зможе вивести з цього стану. Чоловік навряд чи виведе інший, будь-який. Частіше всього чоловік піде з сім'ї. дев'яносто дев'ять відсотків за статистикою сімей, які повертаються з війни жінка, сім'ї розлучаються. Ну, а, а сім'ї їх створені на війні, розлучаються ще частіше. Один, один відсоток лишиться. Треба готувати, по-перше, тому що навіть підлітки не завжди підуть. Кажуть, я що, псих, чи я придурок, чи що. Атошники не підуть, хлопці, які повернуться з війни. І нема до кого йти. По суті, в нас ніхто не готує психологів клінічних і військових. І от зараз почали військова кафедра, медінститут наш це військовий почав готувати. Але людина, яка не була на війні, не, не сприйме людину, яка повернулася з війни. Ну, не, не сприйме. Вона буде гратися. Я колись, ну, був у мене такий дурний період у житті, коли потрапляла в лікарню, і мені просили, щоб до мене прийшов психо-, прийшла психолог, і я починала тролити. Ну, це навіть років шість-сім. Так було, що прямо з параду нескорених мене забрала була швидка із дуже високим тиском з, з Майдану. І прислали ж психолога. Я поч-, я розуміла, що я тро-, починаю тролити її. Задавала, придумала собі такі діагнози і розказувала такі небилиці, і дивилась на реакцію цієї дитини, яка просто жахалася. Мені було просто по приколу. Тому я вибача-, вибачалася, говорю, вибач, дитя. Я тебе чес-, чисто троллю зараз. Ти не відчула цього? Ні. Ну от, говорю, сонце, більш ніколи не, не йди до тих, хто воював. Не йди. Просто сама не йди. Або вчися цьому. Або, або навпаки, йди, сядь там, ла-, пом-, сиди, плач, смійся разом з ними, випий сто грам чи піди покури, якщо не, не можеш не курити, можеш постояти поруч. Говорить, тільки слухай, говорю, не задавай ніяких питань.
Тоді, говорю, можливо, через якісь роки ти зможеш іти. Нас не готують. Тільки зараз почали підготовку. Це одиниці, хто може. Дитячі у нас є психологи, багато. Є спеціалізовані, є клінічні. Є ті, хто займається дуже мало, але є ті, хто займається психотравмою. Є проекти «Діти і війна», я хочу так на хочу потрапити, саме робота більш така глибинна. А от, щоб говорити з людьми, які повернулися з війни, ти сам повинен там бути. Ну, це моя думка. І думка хлопців. Триматися, вірити, любити. Любити один одного, по-перше. Знати, що перемога буде, і вона буде, не просто буде, вона буде обов'язково. І тоді закатати рукава і відновлювати, будувати, допомагати. А головне, мені здається, це любити себе, людей, світ. Ну, весь світ не обнімеш. Я, хтось скаже мені, я не сто доларів, щоб мене любити. Ну, а тим не паче, хоч тих, що поруч. Я розумію, що любить красивого чоловіка поруч, чи свою маму, чи свою дитину, це одне, а полюбить бомжа запльованого на, десь там на вулиці, це зовсім інше. Але це теж людина. Мені здається, що якби всі, хто може тримати зброю, чи хто може бути тут, але всі не ховались, не шукали собі одмазок, а вийшли і підприємці, і все було направлено тільки на війну, на перемогу, то мені здається, що воно була б ця перемога швидше. Навіть без допомоги, ну, без допомоги західних країн нам важкувато довелося б. Але і так у нас рейтинг є в світі, зараз рейтинг України дуже високий. Об'єднатися всім і не шукати ніяких отмазок. І не линдать по закордонах, не шариться по чужих країнах, де ти там абсолютно нікому не потрібен. Не ходить, не жебракувати, не ходить з протягнутою рукою, ах, Боже ж мій, я ж українець. Поможіть же ж мені. А ставати і робити щось. Кожного на своєму робочому місці ти робиш свою роботу, ту, яку ти де ти працюєш. І це вже є тим, що ти виконуєш ту місію, яка потрібна. Навіть малесенький якийсь вклад, вмієш пекти хліб, печи. Я не пектиму, бо в мене руки не туди ростуть. Хоча, не знаю, можливо, якби довелося, то і хліб навчили пекти. Вмієш шити – ший.
Мі, можеш, ну, будь-що, робити танки, ставай роби. Можеш ремонтувати машини, ставай ремонтуй. А не займайся десь якимись лазейками і під видом студента дорослий дядько, який намагається виїхати за кордон повзком через... Чи тітка, яка розказує, що ну ми ж туди нам надо, ми... там же ще у вас війна йде, у нас да, а у вас. Ти киянка, якого, якої смоли ти робиш в Франкфурті на Майні? Тим паче в тебе немає дітей. Можеш, іди в шпиталь, помагай, рук не вистачає. Хлопці йдуть і йдуть плином. І не один він в Києві в нас, і центральний військовий, і прикордонників, і, ну, ес бе у, і Ірпінський. Іди і працюй. Хочеш, поїдь в Білу церкву, там взагалі не вистачає рук при сімдесят другій, там і сімдесят другій повно. Хочеш, плети сітки, якщо вмієш. Не вмієш — навчать. Проводь концерти, збирай гроші, відправляй, але не просто збирай гроші, купуй конкретні речі і відправляй на, з волонтерами на фронт.